сьоме червня, субота. Сьогодні день рішень, які важко прийняти, а ще важче ігнорувати. Супер день, щоб нарешті поставити точку в тому, що більше вам не підходить, що більше не відповідає вашому «я люблю себе в цьому». В комплексі аркан смерть, а він товариш різкий. Тому якщо не ви приймаєте рішення, тоді його приймуть за вас. Або ще гірше, нічого не зміниться, і ви залишитесь в полоні своїх страхів і будете триматись за ілюзію. І от прямо зараз поставте мені вподобайку, якщо не сподобається, приберете, а якщо сподобається, напишіть коментар вдячності. Життя буде штовхати вперед швидко, іноді різко, іноді безповоротно. І саме сьогодні вибори можуть стати точкою неповернення, але в хорошому сенсі. День може бути дуже активним, наповненим зустрічами та новими знайомствами. Для тих, хто в парі, в плюсі романтичні поїздки або досягнення ваших спільних цілей. В мінусі ревнощі, образи, тиск, підозри та любовні трикутники. Можлива відверта розмова про майбутнє або щось, що давно боліло. Для тих, хто без пари, можлива зустріч з кимось, хто буквально збиває з ніг. Але все залежить від вашої готовності. Це не романтичне «ой, привіт», а прям вибух серця. Також можливі розставання, закриття стосунків і зв'язків, які давно не працювали, з повагою і без драми. На побутовому плані поїздка з або до коханої людини, на зустріч, на побачення, на весілля, свято, у відпустку. Питання пов'язані з власним транспортом, Д Т П, купівля або продаж авто, нові знайомства, велика кількість контактів, досягнення цілей, операція, тренування, генеральне прибирання, очищення тіла, розуму, дому, кола спілкування, гаджетів. Успіх у перемовинах, популярність, хороша новина. Зранку не проспіть до обіду, бо ідеально з самого ранку запланувати та розігнатися. Вдень логічне завершення якоїсь ситуації та початок нового. Ввечері приємні розмови, тілесні задоволення, знайомства та побачення. Головне, не намагайтеся бути ідеальними та вгоджати іншим. Робіть тільки те, що приємно. В мінусі дня кінець стосунків, раптові завершення, тимчасове розставання, розлучення, смуток, труднощі з ухваленням рішень, страх відповідальності. Різка відмова від чогось, що вчора здавалося важливим. Сьогодні ваш стиль – це магічна трансформація. Темні, насичені кольори, бордо, чорний, глибоко синій та смарагдовий. Цей день, коли всесвіт або дасть вам газ, або прибере з дороги все зайве. Не пручайтесь, краще тримайтесь за кермо і обирайте маршрут самі. І пам'ятайте, кінець – це завжди початок, просто трохи в іншому вигляді. Обов'язково зберігайте мій прогноз, діліться з вашими близькими. Ну а я бажаю вам прекрасної суботи, легких трансформацій та гарного дня.